Пане Рефате, почалась така активізація в медіапросторі такого наративу, що звільняти Крим буде дуже важко. Зокрема, така думка може зараз поширюватися, аби Україна зараз сіла за стіл переговорів, можливо, і е, по факту почала домовлятись ніби так з Росією. Тому саме в російському медіапросторі там російські телеграм-канали запускають отакий меседж. От в одній зі своїх статей ви навели приклад Кримської війни, коли коаліціанти Велика Британія, Османська імперія, Франція пішли на поступки та залишили Крим Росії. А чому зараз ситуація кардинально відрізняється від тієї, що була тоді?
Ну, мені здається, що ми наглядаємо за деякими такими наслідками російської багатоходівки. Росіяни завжди були звісні тим, що в будь-яких ситуаціях вони розглядали і розглядають різні варіанти, в тому числі такі, які, ну, для них є неприйнятними, важкими, але які можуть для них е, такі, е, така необхідність е, якогось тяжкого, ну, вибору наступити. І росіяни, тобто Кремль, він не е, виключає, що е, ситуація дійде до такої черти, що їм доведеться сісти за стіл переговорів. І тому вони зараз підкидують через різних е, ну, політиків міжнародних, е, через різні медійні структури, різні варіації. Мовляв, а якщо би ось так. І тут по всіх от тих різних варіаціях, які е, розкидуються, підкидуються, Крим є е, головною е, ну, темою, і з точки зору росіян будь-який розвиток подій і будь-які компроміси, на які вони, можливо, е, вимушені будуть піти, він не передбачає звільнення ними Криму. І звідси от всі ці твердження, в тому числі від відомих російських політиків, вибачте, міжнародних політиків, які говорять про те, що, мовляв, ну, треба Крим вивести за лінію переговорів і повернутися до цієї теми через деякий час, ну, вже звучать і сім років, і таке інше. Я чому впевнений, що це є відгуки оцих е, багатоходівок, бо е, дуже чітко виступив президент України Володимир Зеленський коли розставив, як мені здається, всі необхідні крапки, коли заявив про те, що Україна розглядатиме будь-які пропозиції щодо Криму, але якщо якась з них цих пропозицій буде виходити з того, що ну, Крим не буде повертатися в Україну, це, це дар, ну, це зайва е, трата часу. Отже, е, от, е, ну, оця позиція для мене є найголовною. Те, що стосується от, паралелей е, історичних, ну я історик за фахом, і дійсно я тут щось е, ну, схоже бачу. Це в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, коли коаліціянти, а це була е, Велика Британія, Французька імперія, Османська імперія, і, е, і вони, е, вони захопили е, Малахов Курган, це Севастополь тодішній, і е, майже знищили Чорноморський флот тодішньої Росії. А втрата Севастополя і знищення Чорноморського флоту – це означає втрата Криму. І е, Російська імперія тоді е, отримала е, глибоку поразку, і вона була готова е, поступитися Кримом тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Але тоді е, коаліціянти е, задовольнилися е, виконанням їх вимог на інших частинах е, от е, цієї такої, ну, то тієї війни, східної війни на Кавказі, на Балканах, і Крим тоді залишився у Росії, яка тоді е, отримала поразку. І от мені дуже не хотілося би таку пряму паралель проводити сьогоднішніми позиціями, бо Росія майже е, вже переможена, е, коли вона буде в стані переможеної в цій російсько-українській війні, вона до останнього буде чіплятися за Крим, буде шантажувати світ ядерною зброєю, будь-чима, аби залишити Крим за собою.
Пане Рефату, зараз з боку Офісу президента дедалі більше поширюються тези, лунають такі заяви, припущення, що Крим можливо деокупувати впродовж наступних шести місяців. І більш того, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк пообіцяв включитися влітку з кримського узбережжя. А такі заяви ми розуміємо, що робляться не, не просто так. Як такий деморалізуючий фактор, такі заяви впливають на росіян в Криму, на півострові і загалом, який зараз стан усіх тих, хто зараз перебуває на Кримському півострові щодо всього, що відбувається?
Ну, будемо виходити, що такі заяви, а до того були експертні висновки відомих, ну, військових експертів, і американських генералів, і українських експертів про те, що звільнення Криму можливо до, ну, можливо, навесні дві тисячі двадцять третього року, до літа дві тисячі двадцять третього року. Тепер певні заяви з боку українських політиків, це говорить про те, що ну, вони знають деякі деталі, які ми можемо з вами не знати. Я ще раз хочу повторити, звільнення Криму – це знищення Чорноморського флоту Росії, саме військові кораблі, вони ну, надають потужну таку підтримку, а зараз ще і загрозу всій материковій Україні, звідси частина ракет. Ця атака ракетна, яка, якій піддається Україна, вона здійснюється з цими військовими кораблями. Отже, ну, у умовах двадцять першого століття знищення Чорноморського флоту Росії і знищення мосту, який побудований через Керченську протоку. Якщо у нас, умовно кажучи, завтра, післязавтра буде зброя, яка уможливить, дасть нам можливість вирішити ці дві завдання, це означає про те, що Крим не тільки може, а буде звільнений. Я такий роблю з цього висновок.